Вітаю на моєму каналі, з вами я, Марія, і у нас прогноз для Терезів для 2025 року. Дивимось, насолоджуємося і почнемо, які двері відкриваються в наступному році. Подивіться, хочу, щоб побачили ближче. Вони вже відкриті, і це не може радувати. Мрії здійснюються. Можливо, це була ваша мрія. Але з іншого боку, ми можемо і спостерігати те, що поки при спущенні у корабля чи там каравели, да, при спущенні паруса, це говорить про те, що вас, в принципі, чекають, ще не час, але ви маєте всі можливості отримати те, чого бажали досягти. Тому залишилося добратися, підняти паруса і рушити. Можливо, ще немає маршруту. Давайте будемо пробудовувати на 2025 саме цей маршрут. Оракульна карта для вас. Дивіться, тут справді говоримо про те, що є певна подвійність, подвійність як гармонія, подвійність як баланс, тому що жінка знаходиться в певній асані, яка от допомагає за допомогою вищих сил тримати цю позицію. І веселка говорить про те, що це ви на вірному шляху. Да? І якщо, от, наприклад, в когось є питання, яке моє призначення, то тут от ви просто на своєму місці, в тій точці доступу життя, в якій ви знаходитесь, це є істина в першій іпостасі. І розглянемо на 2025 рік по домам астрологічним. Так, я собі вирішила. Я знаю, що дома це не так називається, але хай буде так. І так, ким ви є сьогодні? Чомусь думала вам іншу взяти колоду. Та, все лишається якось. Певна стабільність, вирішення всіх питань. Задовольняєтесь, вже, ну, чогось досягли, і ви вже задоволені, і по факту, да, і не треба, можливо, вже і намандрувалися, як говорять, відчинені двері, вже і намандрувалися, і, можливо, вже навпаки будете шукати якісь нові проекти, а можливо, і залишитись поки в тому стані, тому що тут гармонія, тут дуальність, яка говорить, що вода тече, все прибуде, все буде так, як має бути і ніяк інше. Ну, в принципі, да, я говорю про Терезів, тому чому ні? Давайте подивимося фінансова система.
Давай, ходи сюди, ходи сюди. Угу. Ходи сюди. Угу. А все ж таки буде мова йти про двіжнячок. Будуть вас рушити, щоб ви не застаювались, щоб у озера було джерельце, будуть вас ворушити однозначно, да? Як би вам того не хотілося, і скоріше буде, можливо, відпустка буде десь далеко. Для того, щоб, ех, карти летять, що, куди збираєтесь? Що не так? <laughs> Ну, можливо, і це скоріше, це не крок уперед. Я підніму карти. І тут у нас, ой, цікаво, так, дивіться, ну, буду обережніша в прогнозі, тому що говорить, не розказує їм все і вся, тому що тут іде поворот, і чи буде цей поворот уперед, це ще питання часу. Чому? Дивіться, коли все спокійно, тоді і нікуди не хочеться рухатись. Не буде ця жінка зараз пригати і розповідати там про далекоглядні якісь мандри. Не буде. І тут пристань, да, там, де ви нарешті досягли чогось і трохи пригальмували. Та все ж таки, стосовно грошей, так як у вас з'являється певний достаток, ви можете вже відкладати і так далі, але ви можете і витрачати. І будуть такі варіанти, що вами будуть рухати для того, щоб ви витрачали. А коли ви витрачаєте, і, ну, причому по карті дами, то ви витрачаєте таку вдосталь, і коли аж занадто, да, може бути. І коли ви витрачаєте, це може бути, до речі, і класні покупки, ну, вдалі, отак, вдалі покупки. І ви розумієте, щось мені, напевно, вже стає трохи малувато. Можливо, я щось буду шукати варіанти там, де мені от було б непогано. Да? Хоча все складається досить добре, як говорить шістка жезлів, досить добре, та, наприклад, вашому роду цього недостатньо. І з'являється такий деякий дисбаланс, не туди, не сюди, про те, що я би міг заробити більше, да, поки мені достатньо, а чи варто рухатись, і починаєте шукати певні причини. От. Ну, хоча впав камінчик на те, що у вас будуть вдалі проекти, і ви будете про них заявляти все ж таки. Чому? Тому що в роботі у вас іде такий прогрес, стрімкий. Головне, тримайте баланс, Терези, тому що Ну, тут варто тримати баланс, вогню багато, є пристрасті багато, і тут така рушійна тема, мені подобається. По здоров'ю все буде добре, не хвилюйтесь. Знову ж таки, навіть тримайте баланс. Це важливо, колісниця буде просити вас тримати баланс. Да? І тільки перекос, і ваш кораблик буде, знаєте, як на хвилі, в перекосяк. Ну, тут варто, тому що тут гарячі карти, які говорять, я тобі дам все, що ти хочеш. І, можливо, якщо ви бажаєте вихід навіть на міжнародний рівень, да, будь ласка, тут можливо. Тут можливий такий варіант, там, де от просто все успішно і все виходить. Як вдалі вчинки, да, так, ці покупочки, так і вдала кар'єра, вдала робота, і от воно прибуває. Це круто. Єдине, що з'являються певні заздрики, хай будуть заздрики, які, ну, от вони іноді будуть говорити, що ви робите щось не так, або, знаєте, щось задумалась, тому що там хлопають, <laughs> іде джаз, і там щось почали. І нехай це буде підказочкою, тому що от стосовно тих заздриків, що я говорила, от тут вам прийдеться тримати нюх по вітру, тому що у вас будуть нові люди, нові можливості, да, і ви будете просто приглядатися ось так. Приглядатися чи впускати їх в своє життя. Хоча у вас багато недовіри, і, можливо, старий круг вас буде тримати, але він вже не витримує, тому що ви йдете вперед, і вони не встигають за вами. Тому вам варто буде придивитися до нових, тому що вони вам треба. Ось, але ще немає певного балансу пристосування до нової я, до нових можливостей, і вам от з цим прийдеться попрацювати. З вами я буду в 2025 році, я буду робити все, аби своїми розкладами вам допомагати. Зрозуміло, що це загальний розклад, та все одно кожен почує для себе свою пораду. Стабільно в стосунках так, і, можливо, партнер буде говорити про те, що я от бажаю від тебе певних, ну, це для тих, хто має, да, хто в парі, я буду бажати від тебе певних дій. Я чекаю, чекаю, поки в тебе там все налагодиться, я бачу, що ти рухаєшся, і я от просто тебе можу підтримати. Не допомогти, ні. Вони чекають. Ну, от, зараз я гляну.
Ну так, да, вони бажають такого більше, знаєте, чого я би сказала, ще підкорення, більшого підкорення, тому що тут ви трохи в них скрізь пальці, як пісочок, розходитесь. Для тих, хто не одружений, то можу сказати, що, по-перше, важко прочитати, що саме ви хочете, і в мене таке уявлення, що ви взагалі один день бажаєте вступити в стосунки, другий день не бажаєте вступати в стосунки. Ось тут, ну, такий, або просто чекаєте, да, когось, можливо, переписуєтесь з кимось на відстані, і це вже не перший день, не другий, і якщо у вас є, ви, ну, скоріше поїдете навіть ви, чим до вас приїдуть. Ось такий варіант. Скоріше, от ви приїдете до когось, чим до вас. Яка порада вам на 2025 рік? Тримаємося своєї стабільності, не питання, тримаємося своєї стабільності, візуалізуємо те, що ми хочемо, робимо такий дещо не то, що тут я не можу сказати робити аналіз, тут скоріше лови хвилю. Ловіть хвилю, коли вже час буде вирушати до нового проєкту і дійте, тому що, ну, ваші дії принесуть користь іншим людям або от, ну, для чогось там. Я не знаю, чим ви займаєтесь, було б цікаво знати в коментарях. Та не, тут не благими наміреннями дорога в ад, а скоріше тут дій, я вам говорила, тримайте баланс, тому що варто все ж таки він... Де, ви знаєте, що тут ще в домі радості, радощів навіть, так, угу. Тут є якась подвійність, і я хочу з нею розібратися. От бути щасливою постійно, да, ну це привіт шизофренія. Тому, <laughs> ну, боже, ну вийшли всі старші аркани, і тут, мабуть, треба прокоментувати, тому що якийсь рік виходить як самодостатній по грошам. Зразу скажу, що гроші будуть у вас, але вам треба вчитися бути от самодостатнім, ще більше самодостатнім. Наскільки ви мене зрозумієте, я не хочу сказати, що ви якісь зараз не такі, ні. Але тут вищий щабель самого себе і от мене ще тут смущає карта роду. І от тут вас можуть трохи говорити, що тут аби не нахапатися гордині або ще чогось. Да? Тут скоріше треба дій, тому що ти на плаву знаходишся, дій, збирайся в дорогу, але, ну, в дорогу, да? В дорогу життя. Але тут ще вам прийдеться прийняти для себе певні Основи, якісь основи, певне мудрість. Я його називаю це скоріше мудрість. Чи варто вам залишатись? У вас є буде тенденція, нічого не хочу міняти, дайте мені жити, дайте я спокійно, красиво буду жити. І от тут у вас буде, типа, ти ж велика вже, і тобі треба, ну, інші двері, а ти все заглядаєшся на маленькі двері, а вони тобі вже не треба, ти їх вже прожила. Ну що ж, чекаю ваші вподобайки і ваші коментарі, вони мені дуже-дуже важливі. І до наступного року з вас вподобайка і коментар. А ми йдемо далі.